Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. А казали, що всі енергооб'єкти мають захисні укриття. Ага, Шмигаль ще влітку казав, що все готово до ракетних обстрілів на вісімдесят п'ять відсотків, пише Остап Дроздов на своїй сторінці у Фейсбук. Очевидно, всі точкові влучання ворога в найбільш важливі об'єкти одним гамузом зараховуватимуться в оті всеосяжні п'ятнадцять відсотків. Якщо в стратегії, в яких стійкість повинна замінити якість державного менеджменту, дві ліві руки з одного місця ростуть в умовах одноосібного цара, то коли ніхто не заважає, ніхто не проконтролює, ніхто не спитає, то що було б за умов нормальної демократії з коаліційним принципом влади, системою продвигів і балансів, системою противаг балансів, дієвого нагляду, контролю і покарання, влада віртуалу, влада суцільного нібито, влада масштабного ніщо, влада заголовків, влада вдалих назв, влада нікнеймів, влада ес ем ем технологій, влада відео, влада піару і так далі. Симулякр за Бодріяром – це діяльність, яка ретельно приховує той факт, що її нема. В той же час телеграм-канали пишуть, що Шмигаля буде відправлено у відставку всередині грудня. На його місце Єрмак може поставити своїх людей. Сьогодні відправився в Вашингтон це лобіювати. Пишуть, що поставляють Юлія Свириденко. Пишуть, що поставлять Юлію Свириденко. В той же час є ймовірність, що стане Дана Ярова, яку вже почали шантажувати, та яку і лобіює Залужний США, тим не менше триста двадцять дев'ять голосів на відставку Шмигаля є. А ось остання схема Шмигаля Ахметова щодо електроенергії. Розповім цікаву історію про підвищення цін на електроенергію. Спробую максимально коротко, пише телеграм-канал «Закрита зона». Найбільшій частині коштів прогнозовано додаткові двадцять шість мільярдів гривень цього року, п'ятдесят чотири мільярди наступного піде головному виробнику НАЕК «Енергоатом». Не чіпатиму поки тему розвитку малої генерації, яку провалило Міненерго, яка могла би суттєво допомогти після знищення ТЕЦ, звернув увагу на інше. Енергоатом минулого року опинився серед лідерів корупційних витрат при закупівлях. Там фестиваль. Від корму для риб для окупованої ЗЕС до сотень мільйонів на кейтеринг та сильно завищених цін на будівництво. При цьому Держава аудиторська служба увімкнула режим трьох китайських мавп на запити народних депутатів. Керівник «Енергоатому» Котін хамив на парламентському Т С К, тупо не з'явився. Сам Котін є людиною міністра енергетики Галущенка. Обидва входили до близького кола нардепа Андрія Деркача, звинуваченого в держзраді через співпрацю з російськими спецслужбами. Зараз Котін, під керівництвом якого відбувається розкрадання в «Енергоатомі», і Галущенко, який провалив все, що можна в підготовці енергетики до втрати ТЕЦ, обидва покриваються Офісом президента і жодних сигналів про відставку немає. Навіть навпаки, обидва відчувають неабияку безкарність. Отже, неважко здогадатись, яка саме доля очікує частину коштів з підвищених тарифів на електроенергію, бо корупційні діри «Енергоатома» залишились незалатаними. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.